Прибирати не тільки під час толоки чи місячників благоустрою. Громадські активісти та небайдужі містяни упорядкували територію неподалік одного з чернівецьких озер.
Пані Ірина живе на вулиці Винниченка. Розповідає, в цьому районі є озеро, однак відпочивати чернівчани сюди не навідуються.
Грязно, звичайно, ще люди не розуміють, що лише від нас залежить, що може бути чисто, доглянуто і зручно, і затишно скрізь, що нас оточує. Рибалка, подивіться, тут можливо, люди рибалять, лодочки, тут можна покататися. Головне, щоб не смітили, сміття принаймні забрали з собою.
Поліетиленові пакети, пляшки та навіть старі меблі. Прибрати територію поблизу озера, яка погрузла у бруді та заросла травою, вирішили громадські активісти. Кілька годин і кілька десятків заповнених сміттям пакетів молодь винесла з берега.
По-перше, місце розташування цього озера, воно непогане. Якщо його нормально почистити, тут буде збиратися дуже багато людей відпочивати. Друге, що нас наштовхнуло саме почистити це озеро, ми спілкувалися в різних місцях з громадськістю про різні екологічні проблеми, і найбільше заявок в нашу приймальню надійшло саме з цього району, щоб прибрати в цьому озері.
Активісти закликали долучитися до екологічної акції громадськість. Втім, небайдужих людей зібралися одиниці.
Я не розраховувала на таку кількість сміття. Дуже прикро, що люди у нас, мешканці Чернівців, настільки неохайні, некультурні. Це просто насправді жахливо. У нас трошки заважає поки що культура наша ще не доросла до таких акцій, але ми будемо працювати над цим, і у нас все попереду.
Вікторія Лупай, Антон Романюк, телеканал Буковина.